Привіт! А чи доводилось колись замислюватися, що спільного між швидкістю авто, продуктивністю на заводі і вартістю покупок у магазині? Звучить, ніби це абсолютно різні світи, правда? Але сьогодні ми розкриємо один секрет, який їх усі об'єднує. Разом ми перетворимо складні текстові задачі на щось просте і зрозуміле. Ну от серйозно, відкриваємо підручник, а там довжелезний текст, купа якихось чисел. І перша думка – так, із чого тут взагалі починати? Якщо це почуття знайоме, то будьте певні, так почувається багато хто. Кожна нова задачка часто виглядає як абсолютно унікальна головоломка.
А що як насправді всі ці історії про машини, робітників та покупки розповідають про одне й те саме? Уявіть, що існує такий собі універсальний ключ, який підходить до розв'язання майже кожної з них. І сьогодні ми його знайдемо. Наш план на сьогодні такий. Спочатку ми розкриємо ту саму секретну формулу. Потім, звісно, перевіримо, як вона працює на практиці, на задачах про рух, роботу та гроші. Ну і наприкінці зберемо такий собі універсальний набір інструментів, який допоможе впоратись із будь-яким схожим завданням.
І ось ми підійшли до найцікавішого. Саме тут абсолютно різні, на перший погляд, задачі раптом об'єднуються в одну логічну систему. Це, знаєте, той самий момент, коли хочеться вигукнути «Евріка!».
Ось вона, наша формула універсал. Подивіться уважно. Відстань, виконана робота, загальна вартість – це все, по суті, кінцевий результат. А швидкість, продуктивність чи ціна – це, скажімо так, інтенсивність, з якою щось відбувається. І структура завжди однакова. Результат дорівнює інтенсивності, помножений на час або кількість, тобто S дорівнює V на T, A дорівнює N на T, а C – A на N. Це і є наш шаблон.
Ну що ж, почнемо з класики, із задач на рух. Зараз побачимо, як наш універсальний шаблон працює з відстанню, швидкістю та часом.
Ключова ідея у задачах на зустрічний рух – це так звана швидкість зближення. Уявимо, один автомобіль за годину проїжджає 60 кілометрів, а інший, назустріч йому – 80. Наскільки вони стануть ближче один до одного за цю годину? Ну, звісно, на 140 кілометрів. Саме тому ми просто додаємо їхні швидкості.
Давайте розглянемо конкретний приклад. Два автомобілі їдуть назустріч, швидкості відомі, час до зустрічі теж. Завдання – з'ясувати, яка відстань розділяла їх на самому початку. Перший і дуже важливий крок – це організація. Коли ми розкладаємо всі дані ось так у табличку, то одразу чітко бачимо, що нам відомо, а що потрібно знайти. Повірте, це вже половина справи.
А тепер просто беремо наш універсальний шаблон. Формула S дорівнює V на T залишається. Але замість звичайної швидкості V ми підставляємо їхню спільну швидкість зближення, тобто суму V1 плюс V2. Залишилося найпростіше – підставити числа. 60 плюс 80 – це 140 км на годину. Це їхня швидкість зближення. Множимо її на 2 години в дорозі і отримуємо відповідь 280 кілометрів. Бачите? Все абсолютно логічно.
З рухом розібралися. Тепер давайте перенесемося в інший світ, у світ роботи, і подивимося, як та сама логіка працює там, де головні герої – це продуктивність і час.
І що ми тут бачимо? Абсолютно знайома картина. Загальний обсяг роботи, позначимо його А, це продуктивність праці N, тобто скільки роботи виконується за годину, помножена на час T. Структура та сама, просто змінилися назви.
А ось і наша задачка. Майстер та учень працюють разом. Їхня продуктивність – це, по суті, як швидкості двох автомобілів, тільки вони не долають відстань, а спільно накопичують результат, тобто деталі.
І знову, як і минулого разу, розкладаємо все по полицях. Продуктивність майстра, продуктивність учня, час роботи. Залишається знайти загальну кількість деталей. Картина знову стає абсолютно ясною.
Логіка тут та сама. Спочатку знаходимо їхню спільну продуктивність – 20 плюс 12. Разом вони виготовляють 32 деталі за годину. Множимо цю спільну продуктивність на 2 години і отримуємо 64 деталі. Наш універсальний підхід знову спрацював.
Так, від руху та роботи переходимо до грошей. Подивимося, як наш шаблон працює в економічних задачах, де головні ролі грають ціна, кількість і загальна вартість. І знову знайома структура. Загальна вартість С – це ціна одного товару А помножена на його кількість N. По правді, кожен із нас використовує цю формулу щодня, коли йде до магазину, навіть не замислюючись про це. Цього разу в нас два різні товари. Чи робить це задачу складнішою? Ані трохи. Це просто означає, що ми застосуємо нашу знайому формулу двічі, один раз для зошитів, інший для ручок, а потім просто складемо результати.
Давайте порахуємо покроково. Спочатку вартість зошитів. 15 гривень множимо на 2, отримуємо 30. Потім вартість ручок. 10 гривень множимо на 3 – це ще 30. Складаємо ці дві суми і маємо загальну вартість покупки – 60 гривень. Ми побачили, як одна і та ж ідея працює в трьох абсолютно різних ситуаціях. Тепер настав час зібрати всі ці знання в єдину просту стратегію – справжній інструментарій для розв'язання будь-яких текстових задач.
Ось вони, чотири кроки, які перетворюють будь-який хаос на порядок. Перший і найголовніший – дуже уважно прочитати і зрозуміти, про що взагалі йдеться. Другий – визначити, яка з наших базових формул тут працює. Третій – акуратно підставити числа. І четвертий – обчислити. Цей простий алгоритм не просто веде до правильної відповіді, він знімає стрес, бо дає чіткий план дій.
А ось і весь наш ключовий арсенал. Три основні формули і кілька їхніх варіацій для задач на рух. До речі, цікавий момент. Швидкість віддалення, коли об'єкти рухаються в різні боки, теж знаходиться додаванням швидкостей. А от коли один наздоганяє іншого, швидкості треба віднімати. Цей набір – надійний інструмент для більшості ситуацій.
І наостанок, математика – це ж не просто про цифри в підручнику, це про те, як ми розуміємо світ навколо. Розрахувати час у дорозі, спланувати ремонт або бюджет на покупки – це все ті самі задачі, які тепер стали набагато зрозумілішими. Тож варто замислитись, які проблеми з реального життя тепер можна вирішити за допомогою цих інструментів.